Що з школами планується? От ви назвали ці школи, де є укриття, там буде навчання офлайн.
Дивіться, у нас тридцять дев'ять, да, розуміння є, е, немає тільки рішення ще остаточного.
Є розуміння, як діти в школу підуть?
Остаточне рішення буде прийматися обласною адміністрацією, відповідно обласною комісією. У нас на сьогодні е, ми величезну роботу, я тут дякую нашій, нашому управлінню освіти за те, що і всім працівникам, хто в цьому напрямку працював над бомбосховищем в садочках, ми плануємо е, зробити, все ж таки, вийти на такий результат. Це двадцять чотири відремонтовані бомбосховища і зроблені бомбосховища в школах, і двадцять шість в садочках. Можливо, по школах буде двадцять сім. Ми три там під е, таким, під е, знаком ще, е, під знаком оклику.
Але не у всіх школах і садочках.
Не у всіх. Із тридцяти дев'яти в двадцяти чотирьох вже ми можемо сказати, що ми готові приймати дітей в сховищах. По садочкам двадцять шість. От по садочкам от серйозний такий об'єкт у нас на Роменській, тридцять третій садочок, там до двох тисяч людей можна в укритті укритися.
Це буде на розсуд батьків, от, тому що, наприклад, в Києві Кличко сказав, що всі діти підуть в школу.
Дивіться, дивіться, ну я не знаю, як він так може сказати, що всі діти підуть в школу, тому що, перше, це батьки раз, по-друге, це батьківські комітети, це вчителі, директори, колективи педагогічні, потім Де Ес Ен Ес повинні дати дозвіл, а потім також, також, я ще раз повторюся, обласна адміністрація повинна прийняти рішення, і нам тоді скажуть. Я думаю, що система буде змішана, це моя думка. Тому що, ну, по-перше, не в всіх школах є укриття, там, де немає укриття, точно діти туди не підуть, буде дистанційка. А там, де є укриття, можна йти. Але все ще раз буде залежати від ситуації, яка буде у нас в повітрі, по наземній ситуації, військова ситуація, якщо дозволить, якщо військові скажуть, що це можливо, якщо ми будемо фіксувати всі злети, тому що якщо ми не зафіксували, як Іскандер злетів, як він вилітає, то по вже на шляху його ніхто не зафіксує. І тоді якось гарантувати безпеку буде дуже складно. Я думаю, що це от про останній прильот, так.
Це ви про останній прильот «Іскандера»? А чому там не зафіксували? Було з'ясовано?
Ну, я не можу це зараз сказати.
Тривога була вже після прильоту.
Я зараз це, на це не можу сказати, якби тут не повністю якби мої повноваження. От. Але я хочу сказати по школам, щоб всі зрозуміли і щоб не нервували. Ніхто не буде вимагати або заставляти когось там спонукати, тільки всі повинні йти в школу. Буде рішення батьків, буде рішення школи, буде рішення педради. Я думаю, що ми вирішимо це питання. Все ж таки, моя ситуація, моя позиція тут компромісна. Змішана система, і по кожному закладу окремо приймаємо рішення.